Всім привіт, ви на каналі EzMINE, з вами Роман, і це перший відеогайд по моду Thaumcraft. Сьогодні ми дізнаємося, як відкрити вкладку Големантія та що для цього потрібно зробити, та створимо свого першого голема раба. А також не забудемо підписатися на канал та поставити свій королівський лайк чи написати коментар. Тож для початку нам потрібно буде відкрити Таумономікон, як завжди. Вибираємо вкладку дослідження Големантії, вона вже в мене відкрита, і тут у вас буде кнопка «Завершити». Далі вибираємо зліва вкладку Големантія, бачимо, що у нас відкриті основи Големантії, можна прочитати, кому цікаво, а також вкладка «Мозок у банці». Нам потрібно мозок зомбі, також нам потрібно було дослідити будь-якого голема, це міг бути навіть сніжний голем. А тепер потрібно відкрити теорію големантії, це вже робиться на столі досліджень. Завершуємо теорію, бачимо, що у нас є вісімдесят шість відсотків знань големантії, тобто ми можемо відкрити мозок у банці. Нажимаємо «Завершено», читаємо і тепер маємо крафт мозку в банці. Вони будуть потрібні для големів. Далі нам потрібно відкрити вкладку «Часові розуми», але вони відкриваються через вкладку «Низькопробна алхімія», тобто нам потрібно буде перейти в вкладку «Алхімія» і пройти низькопробна алхімія. Це чотири стадії, я не буду вас тим запарювати, знайте, що вам потрібно буде пил світокаменю, чорнильний мішок, порох, слиз, просто кидати для розмноження в тигель з певними аспектами. Це ми пропускаємо. Першу вкладку низькопробної алхімії завершено, переходимо до другої. Тут мені залишається тільки паутиння і відро лави. Це не складно. Відро лави – це ігність і тера, і пусте ведро, а павутиння – це пастка, вінкулум і звичайна нитка. Завершили з низькопробною алхімією. Тепер повертаємось в вкладку Големантія і бачимо, що нам доступні часові розум. Тут є спостереження Големантія, Когнітіо і Віктус – це є аспекти, які потрібно буде дослідити. Завершено. Тепер нам знову ж таки потрібна теорія Големантія. Знову повертаємося до стола. Зробили всі необхідні дослідження на столі і нажимаємо «Завершено». Тепер нам доступний годинниковий розум для того ж голема і прес для големів. Виглядає він не так. Тож давайте збудуємо прес големів для того, щоб зробити свого першого голема раба. Будується все як на картинці в Таумономіконі. Казан, поршень, тіл, ковадло і залізні грати. Десь приблизно так. І я думаю, треба клацнути Салісмундусом. Магія. Ось так виглядає прес для големів. І тут ми бачимо, що ми можемо переключатися: дерев'яний голем, залізний, глиняний, латунний і таумієвий. Ну, звичайно, що вартість крафту буде різна, тому в мене це буде таумієвий, тому що в мене є ресурси. Може хтось не помітив, ну я так точно, дзвіночок голема робиться отак. Також відразу ми можемо завершити вкладку «Біотамічний розум», від чого отримуємо <laughs> саме біотамічний розум для голема, який робиться на рунічній матриці, яку ми вже раніше робили. І також можемо відкрити вкладку «Підкорення големів». Тут знову ж таки потрібна була теорія, я це зробив, і нажимаємо «Завершено».
Можемо скоренько прочитати, що тепер я можу класнути правою кнопкою миші по голему, тримаючи в руках дзвіночок големанта, і він піде за мною. Він більше не буде підкорятися печатям, а бойові големи, крім того, будуть захищати свого власника під час бою. Якщо я ще раз класну по голему, він повернеться до свого звичного функціонування, а його початковою точкою буде те місце, де він знаходився зараз. Зробили годинниковий розум, забираємо. А простий містичний механізм робиться з двох пластин алхімічної бронзи, палки та двох залізних пластин. Тепер, здається, все готово для того, щоб зробити першого таумічного голема. Пішов процес. Забув додати, що для того, щоб голем <laughs> дійсно все ж таки створився, потрібно додати машина есенцію в прес големів. Ми отримали таумієвого голема. Ось так прикольно наш голем виглядає, доволі симпатичний, але для того, щоб він щось робив, йому потрібна печатка. Щоб він ходив за вами, треба по ньому правою кнопкою мишки без шифта клацнути, і він буде за вами ходити. І давайте зробимо йому печатку контролю збір, щоб він збирав ресурси. Для початку зробимо звичайну печатку, потрібно буде пусту печатку кинути в тигель з есенції Десідеріум або бажання українською. Для того, щоб зробити пусту печатку, нам потрібно буде магічний жир, глина, червоний барвник та нітор, який ми також вже робили в попередніх серіях. Тобто ми отримаємо три пустих печатки. Беремо цю печатку, беремо нашу есенцію Десідерія, флакон, кидаємо в тигель і кидаємо одну печатку. І отримуємо печатку контролю збір. Для того, щоб наш голем працював і збирав, ми беремо печатку, розміщуємо її на землі, бачимо територію, яку займає дана печатка. Ось так можемо збільшити територію збору. Щоб наш голем щось збирав, то йому потрібно печатку збору, а щоб він кудись щось склав, йому треба печатку наповнення, тобто отаку, і робиться вона також в тигелі, але вже з есенцією аверсію або відраза. Зараз я її зроблю і покажу, як це працює. Я отримав печатку наповнення, бачимо, що голем щось тримає в руках, ставимо цю печатку на скриню і він пішов. <laughs> І тепер він буде збирати нарешті. Давайте перевіримо. Збирає. Якщо так, збирає. Все, наш голем працює. Ось так нелегко і не дуже просто було зробити голема, який буде щось робити. Хочу подякувати всім, хто додивився відео до кінця, хто ставить лайки, пише коментарі, а також підписується на канал, це дуже важливо, вас вже сто двадцять п'ять, це не може не тішити. Я стараюся кожного дня випускати нові відео. З вами був Роман, всім па-па!